Офіційний день народження пласту відзначають 12 квітня, однак цьогоріч святкують протягом року, адже 2012-й – сотий з дня заснування. Він став знаковим та особливим.
Пласт отримав пік століття пласту, який знаходиться на материковій частині Антарктиди. Це було 5 лютого 2012 року. Це був такий один з таких, важливих, оскільки і сам інформаційний привід, і розуміння того, що не кожна організація чи навіть якась значна подія має свою географічну таку позначку, так, на карті. І цього року, на межі, так, 2011-2012 рік, ми передавали Віфлеємський вогонь.
Цьогоріч пластуни вже провели 300 заходів, а також два десятки різних таборів. Ужгородським пластунам пощастило побувати на кінному таборі поблизу Кам'янця-Подільського. Емоції не полишають і зараз.
Всі пластуни між собою спілкуються на «ти», і це насправді дуже складно, бо на «ти» і звертаються друже, подруго. Бо коли проходить жіночка, йде в однострої з паличкою і проходить біля нас і каже «скоп, друзі», то якось так відчуваєш себе піднесено, бо вона нам говорить «друзі».
Юнацька міжкраєва пластова зустріч об'єднала пластунів із 9 країн світу. Найбільше ужгородців вразила співпраця з представниками діаспори. Вони народжені в іншій держави, але про мову дідів не забувають.
Вони не народжені в Україні, їхні батьки не народжені в Україні, їхні, можливо, дідусі, бабусі або прабабусі і прадідусі. І вони розмовляють українською мовою, вони намагаються, незважаючи на там американське суспільство чи там німецьке суспільство, вони так само, як ми, живуть в наметах, готують в польовій кухні, когось вчили різати капусту, когось вчили чистити огірки не від себе, а до себе.
Під час зустрічі голова обласної скаутської організації Андрій Ребрик презентував найбільше видання про історію пласту. Видали його в Америці накладом 1500 примірників. Кілька з них привезли і на Закарпаття.